Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Bro Capital. Мене звати Євген та наша рубрика «Операція X». Сьогодні роздивимось одну із топових монет, яка входить в топ 20 CoinMarketCap. Це буде монетка DOT. Подивимося, що це за проект такий Polkadot, коли він створений, для чого він створений та які в нього є перспективи. Також в кінці цього відео глянемо на графік монетки DOT і скажемо свої бачення відносно того, чи є сенс її зараз купувати, які перспективи, чи вона буде падати, чи зростати. Це все буде в кінці відео, тож дивимось. По сайту CoinMarketCap ми бачимо, що Polkadot знаходиться на 13-му місці із топу криптовалют. Переходимо на сайт CryptoRank, подивимось, що тут цікавого ми можемо дізнатися про Polkadot. Перше, це Polkadot – це сегментований протокол, який дозволяє мережам блокчейнів безперебійно працювати разом. Тобто, дивіться, є дуже багато різноманітних блокчейнів, є блокчейн ефіріуму, блокчейн біткоїну, там якісь інші ще блокчейни, так? І всі вони діють окремо, тобто вони не можуть діяти разом. Коли ще тільки не було інтернету, були ось комп'ютери. У мене комп'ютер, у когось комп'ютер, так? І я міг робити щось за своїм комп'ютером, але не міг поділитися між комп'ютерами, у нас не було зв'язку, так? І потім, коли з'явився інтернет, то всі комп'ютери зараз можуть взаємодіяти один з іншим. Так ось задача Polkadot в тому, щоб оці всі блокчейни, які зараз присутні, щоб їх об'єднати і вони між собою могли працювати разом.
Жужукає.
Жужукає домовичок.
Домічок жужукає.
Домовичок жужукає. Далі соціальні мережі, також є посилання на Polkadot офіційну сторінку, можна зайти і більш детально ознайомитись, ми зараз це зробимо. Потім можемо ось тут побачити, які фонди інвестували в Polkadot, 22 фонди. Спускаємось нижче і дивимося, що DOT у нас торгується на біржах з 2020 року, серпня місяця. На сьогоднішній день у нас червень місяць 2023 року, і бачимо, що в червні і в 2021 і в 2022 році DOT був в мінусі, а з липня вже були якісь плюси. Тож можемо допустити такий варіант, що з наступного місяця тут може бути якесь зростання. Ось що ми можемо побачити на офіційній сторінці Polkadot. Багатоланцюгове бачення Web3 починається тут. Polkadot об'єднує та захищає зростаючу екосистему спеціалізованих блокчейнів, які називаються парачейнами. Програми та служби Polkadot можуть безпечно обмінюватись даними між мережами, формуючи основу для дійсно сумісної децентралізованої мережі. Polkadot дозволяє передавати між блоками будь-які типи даних чи активів, а не лише токени. Polkadot забезпечує масштабованість транзакцій шляхом розподілу транзакцій між декількома паралельними блокчейнами. Потім можна створити власний блокчейн за лічені хвилини та за допомогою посилання, так, підключити свою мережу до Polkadot. Polkadot споживає невелику частину енергії. Далі ланцюги залишаються незалежними у своєму управлінні, тобто різні блокчейни, так, вони працюють незалежно один від одного, але єдині у своїй безпеці. Також Polkadot має складну систему управління, де всі зацікавлені сторони мають право голосу. І Polkadot залишається перспективною та керованою спільнотою. Ось так на малюнку виглядає приблизно те, над чим працює Polkadot. Тобто є різні блокчейни, а задача Polkadot їх об'єднати між собою. Тобто будь-який тип даних у будь-якому типі блокчейну. Polkadot – це мережевий протокол, який дозволяє передавати довільні дані, не лише токени, через блокчейни. Це означає, що Polkadot – це справжнє багатоланцюгове середовище додатків, де можливі такі речі, як міжланцюгові реєстри та міжланцюгові обчислення. Переходимо на сайт Token Unlocks і бачимо, що через 352 дні у Polkadot буде розлок токенів на 1 мільйон 800 тисяч доларів. Циркуляція 93%, тобто оці 7%, які осталися, вони будуть розлочені через 352 дні. Далі дивимося на графік. На денному таймфреймі по Polkadot бачимо, що максимальна ціна була 53, десь 54 долари, мінімальна ціна в районі 2 доларів. Але ж якщо повернутися на CryptoRank і оці ось фонди, які сюди інвестували, те, про що я вам казав, вони сюди інвестували і купували цей токен на ICO. Це на ICO, бачите, 29 центів. Тобто вони дуже непогано на цьому зробили. Переходимо далі на графік. Що ми бачимо зараз? Зараз ми торгуємось на відмітці 5 доларів. Наше бачення відносно даного токену. Глобально ми зараз знаходимося, можна сказати, десь на дні. Можливо, ми ще будемо просідати трошки нижче. Якщо ви плануєте накопичувати монетку DOT, бо глобально ми, можна сказати, на дні, то що рекомендується зробити на сьогоднішній день? Можна якусь частину купити з поточної ціни, це 5 доларів. Наступний ордер поставити на відмітку десь 4,3 долари, ну десь в цьому діапазоні 4,35. І третій ордер поставити десь на 3,6, 3,6, 3,65. Ось так. Тобто розбити, наприклад, якщо ви хочете на 100 доларів купити на якийсь термін часу, це може бути на півроку, на рік, на два, так? То купити, наприклад, зараз з поточної ціни на 20 доларів, наступний ордер ставите на 30 доларів і останній третій ордер 50 доларів. Тобто, якщо вона зараз просяде, бо є така ймовірність, що DOT може з поточної ціни просісти десь відсотків на 11, можливо, навіть десь на 30. А потім вже буде десь якийсь розворот. А можливо буде таке, що він з поточної ціни вже піде вгору. Ну і глобальні цілі, так, які ми бачимо. Тобто перша ціль це буде десь 7,7 доларів, потім буде десь 9,7 доларів, 24 долари. І якщо вона переб'є хаї, то це вже буде 50 доларів за монетку DOT.
Зараз вона коштує 5 доларів. Тож, коли це буде? Це буде вже коли буде bull run, коли весь крипторинок розвернеться із цього дна, так і буде вже направлятися вгору. Тож дану монетку, даний актив рекомендуємо накопичувати. Якщо він у вас є, продавати його зараз не треба. Якщо нема, можете прикупити. Але ж це не фінансова рекомендація, ми розповідаємо те, що робимо ми. На цьому, друзі, будемо закінчувати. Тож, хто додивився це відео до кінця, не забувайте поставити лайк, підписатись на наш YouTube канал. Також під цим відео є посилання на наш телеграм-канал, там ділимось дуже швидкою інформацією. Підписуйтесь також на наш телеграм-канал. Всім дякуємо, до зустрічі, пока!